Оу, Боже! Ви що, не можна робити таку гарну косметику? У мене зараз серце схватить. Я навіть не планувала знімати сьогодні відео, щоб ви розуміли. Але до мене нарешті приїхала моя посилочка з Китаю.
Thank you so much.
І ви вже знаєте по назві відео, що нас сьогодні очікує. Як бачите, все дуже серйозно. По-перше, я навіть пана журавля нам принесла, щоб підзняти нам картинку тут прям в 3D. А все тому, що сьогодні на огляді бренд, який ви, якщо ви сидите в інтернеті, 100% бачили. Ось тут будуть картинки, відосики в Тіктоці, на Ютубі, всюди вони присутні. Це косметика Flower Knows. Своєю красою пакування цієї косметики підкорили мене з першого погляду, але було дуже складно зрозуміти, як замовляти цю косметику в Україну. Я в кінці відео розкажу, як я за допомогою Meest China замовляла з Китаю, як вам замовити косметику Flower Knows, скільки мені це обійшлося. Обов'язково додивіться. Я починаю своїм тісачком, ну таким легесеньким, <laughs> розпаковувати посилочку. Що ми знаємо про цей бренд? Flower Knows – це китайський бренд косметики. Вони виробляють його, власне, в Китаї, наскільки мені відомо. На своєму сайті вони пишуть, що їх косметика не тестується на тваринах. І більшість інгредієнтів їх косметики є веганською. Як я вже й казала, мене в цій косметиці більше за все цікавить пакування. Хоча, якщо, блін, уявіть, вона буде ще й працювати круто. Ми сьогодні на мені трошки випробуємо, ми спробуємо. Окей. Оу! Боже! Знаєте, я собі цей момент уявляла, типу, мільярд разів, коли я нарешті доторкнуся до цієї косметики. Ну, я пропоную це все по черзі роздивитися, і в нас немає іншого виходу. Я не пам'ятаю, вам чесно скажу, прям конкретно кожну позицію, яку я замовляла, але давайте спробуємо відкрити. Це виглядає вже як якесь мистецтво. Це виглядає, як неначе я якийсь дуже дорогий luxury люкс крем купила. Тут якісь написи Music Box. Це пудра! Чому у мене дві пудри? Так, ну мені здається, секрет розкрит, і тьотя случайно замовила дві однакові пудри. Це навіть класно, тому що ми, певно, зможемо їх розіграти, як завжди, в моєму інстаграмі. Чекаю вас там, завжди вам там рада. І іноді ми там розіграємо косметику. Тому я думаю, що одна з цих пудр піде туди. Тим не менш, одну з них ми зараз відкриємо. Вони однакові, тому без різниці яку. Це має бути, певно, у формі якоїсь шкатулки музичної. Боже, я вже бачу це. Ви що, не можна робити таку гарну косметику? Мені ж шкода користуватися буде. Це що таке? Як ви бачите, тут все до малюсеньких, дрібнесеньких деталей пророблено, намальовані лебіді, якісь пуанти, рожеві, ніжно-блакитні деталі. Я слова намагаюся підбирати, знаєте, щоб не бути як донбаське бидло. У нас тут все-таки сьогодні естетика, ні?
Бантик! У мене зараз серце схватить. Ви знаєте, у цього бренду не якийсь гігантський асортимент товарів, проте, якщо от вони зробили якийсь товар, якийсь блиск для губ, пудри, помади, тіні, вони роблять їх. Мені бракує слів, я серйозно, це... Альо! Блін, Стефа, це мав бути естетичний огляд. Ні, вона просто рве й мітає, як отой Халк. Вона дуже важкенька, вона відчувається як люксова якась палетка, тому що коли косметика дуже мало важить, на мій погляд, вона якось дешево відчувається, тому що дешевий пластик, він дуже легкий. Знову ж, упаковано все дуже красиво, дуже ніжно. Я так розумію, що це та ж сама колекція, з якої була наша пудра. Або ні. Ні, ні, отмена. Це, здається, якась колекція з янголами, з янголятами. Дуже, до речі, люблю цю тематику. Ще епоха Ренесансу мене завжди якось приваблювала своїми цими купідончиками, янголятами, божественною тематикою. Ну, ви готові? В мене мурахи, чесно кажучи, зараз. Это что за безобразие? Це виглядає як якась чарівна скринька. Я не знаю, хто додумався робити такі пакування, але він точно геній маркетингу, тому що, ну, мені продати ось це, якщо б я це ще й в фізичному магазині побачила, я б всі гроші вивалила. Боже, який basic. Перше, тут заклеєно дзеркало, це правильно, це класно, і в цілому, до речі, палетка реально важить багато, вона відчувається як якийсь люкс. Знаєте, є у Gucci палетка, вона теж виглядає як якась скринька і дуже, до речі, красива. От мені нагадує за вагою, за, знову ж, розположенням тіней, в цілому за концепцією, саме цю палетку. Ця палетка. Вона на магнітику, і відтінки в ній, ну не знаю, кажіть ви, мені здається, нуднуваті. Знову ж, ця косметика, ну навряд чи зроблена, щоб робити якісь супер яскраві інстамакіяжі. Це для естетичного задоволення, це для корейського легкого макіяжу, це для вуалі такої на обличчі сяючої, ну така типова азіатська тематика. Коротше, я таке теж дуже люблю. Пропоную переходити далі, тут щось маленьке. Нам поклали, мені здається, якісь подаруночки, тому що я впевнена, що деякі позиції з цього я взагалі не замовляла. Наприклад, ось цю заколку. Я знаю, що в них в колекції в цілому є аксесуари для макіяжу, там дзеркальця, хоча, мені здається, я його замовляла, ні? Нам подарували ось таку заколочку, на ній написано Flower Knows, також янголятка такі маленькі, чудові. Я такими рідко користуюся, але, можливо, в мене буде настрій. Приємно, що вона зроблена з дуже якісного металу, прям такий важкий метал, який не відчувається як якась пластмаса або як просто дешева альтернатива. Ні, прям класна заколка, яка буде точно класно тримати волосся, бо вона ще й щільна. Що це в нас тут за засланий казачок? Хто поклав нам L'Oreal Revitalift якийсь цей пробник? Окей, ну пусть буде, чо. Бачите, в нас є два цілих набори пуховочок. Я такі пуховочки обожнюю. В мене завжди з собою є ось такі штучки для пудри. В мене завжди вони чорні.
В нас залишилося три позиції. Оце, я так думаю, що, скоріш за все, рум'яна. Не впевнена, але є відчуття, що вони, тому що я точно їх замовляла. З усієї колекції косметики Flower Knows найбільше мене цікавили саме рум'яна, тому що вони мені здаються найуніверсальнішими, найестетичнішими. Flower Knows Strawberry, така англічанка, Rococo Series Crot Lip Cream. О, це помада, це помада для губ. А це рідкі тіні. О! Це все з різних колекцій, до речі, хоча пакування в них дуже схожі один на одного. Наприклад, це рококо, а це оце балетна тематика, але вони обидві дуже-дуже схожі, можна переплутати. Я пропоную їх відкрити трошки пізніше. До речі, все дуже класно запаковано і можна бути впевненими, що нічого не розіб'ється. Рум'яна в нас з колекції також рококо. І ще мені дуже цікаво, який там буде відтінок, бо майже всі огляди на ці рум'яна закінчувалися тим, що у дівчат нічого не залишалося на щеках. Тобто тут красиве дуже пакування, але сам відтінок, як правило, не дуже. Ну, ви уявляєте собі, що ви прокидаєтеся, ідете вмиватися, фарбуватися і тримаєте в руках ось це. По-перше, а що? А як торкатися пензликом цієї краси, цього шедевру? Мені здається, це мій колір, мені здається, він мені підійде, хоча я впевнена, що реально буде дуже блідий відтінок, тобто не такий яскравий, як я зазвичай собі наношу, бо зараз я наношу або червоні, або яскраво рожеві. Тут я буду його не так, очевидно, бачити на своїй шкірі, тому що він майже, майже, знаєте, тон в тон з моїми якимись постакне. Давайте відкриємо двох останніх наших красенів. Це в нас тіні для повік рідкі. Я їх взяла, тому що вони були дуже блискучими на різних оглядах і свочах, і теж вони мають нереально красиве пакування. Боже, господи. Я вважаю це незаконно. Незаконно мене змушувати так довго заліпати на косметику. Я ж з дому взагалі не вийду. І, звісно, у нас ще залишилася помада, а точніше це lip cream, якийсь крем для губ. Ну, тупо флакон якихось парфумів. Це дуже схоже, як неначе реально я купила якісь люксові парфуми, і зараз я пшикну і буде якийсь прикольний аромат. Ці бантики, клубнички, боже.
А пахне як!
Як це пахне полуничним морозивом! Мамочки! Наскільки естетично важко вони відчуваються, тобто вони відчуваються як абсолютно люксова косметика, яку хочеться колекціонувати, зберігати, оберігати, не кидати в косметичку, а от саме просто покласти і ну, я хочу тепер мати туалетний столик. Це що в мене, я перепрошую? Це що, мій перший китайський чек? Дивіться, як прикольно! Боже, скільки тут всього написано непонятного. Отже, зараз я всю цю красу буду на собі тестувати. Для початку піду зніму макіяж, який зараз на мені, нанесу тон, зроблю брови, і ми нарешті почнемо це все на мене наносити.
2,000 years later.
Сюрприз-сюрприз, минуло 3 дні з того моменту, як я робила розпаковку.
Сколько?
Чому я так затягнула з тим, щоб відзняти огляд? Насправді я відзняла його ще в перший день. Зараз ви можете бачити картинку, якою я супер незадоволена. В мене тоді не клеїлося все, ні світло, ні те, як я бачила себе, ні продукти нормально видно не було. І я вирішила, що такий бренд, як Flower Knows, достойний того, щоб його перезняти в нормальному освітленні з нормальним макіяжем. А все через те, що я скажу відверто, як я і сказала, минуло 3 дні, всі 3 дні. Єдине, чим я не користувалася з цієї всієї посилки, це була заколка. Просто вони мене купили вже доволі таки давно. Я думала, що це історія тільки про красиве пакування і більше нічого, але виявилося, що це ще й супер класна косметика. Як я і сказала, я тестую цю косметику вже декілька днів, і я можу сказати вже про неї набагато більше, ніж просто перше враження, тому я думаю, що буде цікаво. Ось тут ви бачите те, що я дозамовила. Я дозамовила палетку для обличчя, помаду для губ ще в одному відтінку. Також я замовила дзеркальце, тому що оце страшне, брудне, старе дзеркало треба вже міняти. А також я замовила хайлайтер. Як бачите, я вже зробила собі тон, ластовиння і брови. У нас цих продуктів нема в арсеналі, тому вирішила, що не будемо витрачати на цей час. Почнемо тестування наше з пудри. Що я можу про неї сказати? По-перше, вона мені супер-супер сильно нагадує мою пудру від Dior. В мене майже ідентична по кольору пудра від Dior в лавандовому відтінку. Це пудра кушон, вартує вона десь 50 євро. Я замовила її в бреду. Знаю, що в мене було запомутнення розсудка, коли я її замовляла. І я вам скажу, що це абсолютний аналог. Вони працюють абсолютно однаково. В них єдине, що відрізняється, це пакування. В них навіть відтінки ідентичні. Спонжики, звісно, які йшли в цій посилці, які йшли в комплекті з пудрою також, вони брудняться доволі таки сильно. З вашого дозволу я буду використовувати дзеркальце з пудри Dior, щоб нанести пудру від Flower Knows, бо у Flower Knows нема дзеркальця, проте є оця кришка. Серйозно, я любуватися можу цією косметикою ледь не цілий день. Набираю цю пудру рідним спонжиком. Вона доволі таки погано набирається. Тобто це чисто історія, щоб трошки припудритися. Це не про baking, але тьотя любить baking. Тому я роблю все можливе, щоб зробити максимальну кількість покриття. Справжнім відкриттям для мене стали ці маленькі спонжики. Я на них взагалі нічого не клала, ніякі сподівання. Боже, вони виглядають як маленькі маршмелінки. Мі-мі-мі-мі-мі, просто ля. Щас я успокоюсь. Поки буду наносити пудру, розкажу, як я, власне, замовляла цю всю косметику. Чесно, спочатку мені здавалося, що це, блін, буде неможливо, тому що в Україну Flower Knows нормально не доставляють. Але інсайдерська інфа. Ви можете замовляти косметику Flower Knows з офіційного сайту на сайті Tmall, це китайський маркетплейс. А Meest China доставить вам це замовлення. Мені моє замовлення вийшло десь в $70. Якщо б я купувала десь в українських магазинах, які перекупляють цю косметику, <laughs> мені б це вийшло однозначно набагато дорожче. Якщо ви не готові розбиратися з усіма оціма нюансами китайського шопінгу, наприклад, мені це все дуже складно дається, ви можете скористатися послугою викуп за посиланням на сайті Meest China Shop. Для цього знаходите необхідний вам товар на сайтах Taobao, Tmall, потім копіюєте його посилання, заповнюєте форму на сайті Meest China Shop і оплачуєте замовлення. Після того, як продавець відправить ваше замовлення на склад Meest China в Китаї, вам треба буде зареєструвати цю посилку в особистому кабінеті на сайті meest.cn. Потім ви обираєте тариф, спосіб доставки і оплачуєте її. Мені доставка цього замовлення обійшлася десь в 14,5 доларів. Замовляючи з Китаю, ви можете обирати і спосіб, і тариф доставки. Ви, якщо вам потрібна, наприклад, маленька посилка, там до 2 кілограмів, і вона вам потрібна терміново, то ви можете обрати авіадоставку, там тарифи від 13 доларів за кілограм, а строки від 9 днів. Мені моя посилка дійшла десь, ну, менше 2 тижнів точно. А якщо ваша посилка більше 2 кілограмів, ви готові її почекати, то обирайте доставку морем. Я за допомогою Meest China замовляю вже не вперше, тому дійсно можу вам радити. Тим більше косметика з цього відео супер достойна, і якщо ви вирішите її спробувати, то тут буде замовити дуже вигідно. Отже, як ви бачите, вона доволі класно матує. Тобто, дійсно, це не ці пудри з сяючим ефектом, вона прям матова. Я не можу сказати, по-перше, блін, от скільки я сиділа, пудрилася, все одно я відчуваю, що є ділянки, які я завжди забуваю. З усіх продуктів Flower Knows, які ми маємо в цьому відео, вона мене, певно, вразила найменше, тому що вона просто базова. Пакування в неї взагалі не базове, я викупаю. Але от саме її дія, вона просто нормально запудрила мені обличчя. Вона просто класно фіксує макіяж, і дійсно з неї шкіра, взяти будь-яку мою іншу пудру, вона так само працює. І дійсно вона просто варта уваги через те, як вона запакована, але за дією можу сказати впевнено, що це звичайнісінька пудра. Як я і сказала, цією косметикою я користуюся вже третій день. Ну от як я розпакувала, так я від неї не відліпаю. Я від цієї косметики не очікувала багато, тому що дійсно я знала, що в неї дуже красиве пакування, але я знаю, що таке азіатська косметика. Вона якісна, проте вона не така пігментована, як я від неї, можливо, це очікую. І найприкольніше в цьому experience і з Flower Knows, що ця косметика перевершує мої очікування. Давно мене так не вражала косметика. Давайте скоріше перейдемо вже до палетки, тому що це мистецтво в кожній деталі. По-перше, звісно, look at this blin. Якщо я не лінива і якщо я не забуду, я прикріплю тут свотчі, я зробила свотчі. Абсолютно базова є в цій лінійці, бо я подивилася на сайті, подивилася в профілі їх. В цій лінійці є також в чорному пакуванні така сама палетка, вона більш кольорова, ця абсолютно нюдова. Пам'ятаєте, в минулому відео я казала, що я перейшла на теплі відтінки. Забудьте, забудьте, з'явилася вона. Тут 9 відтінків, 6 матових, 3 сяючих. Ці сяючі, мамма мія! Що я можу про них сказати, бо я вже користуюся певний час. Вони Дуже класно розтушовуються. Вони не занадто пігментовані, це дійсно характеристика азіатської косметики. Я використовую майже всі відтінки, я вже майже всі протестувала. Спочатку світло-бежевими я проходжуся по складочці. Розтушовується воно як боженька. Дійсно, мені вистачає пару разів отак змахнути пензликом і все, воно розтушоване. Я можу зробити абсолютний нюдік на очах, як бачите, я його вже зробила, просто додала по черзі майже всі відтінки з цієї палетки. Вони між собою всі чудово розтушовуються. Давайте я скажу, що сильна сторона цієї палетки неочікувано це от блискітки. Ну вони, ну от подивіться, вони не виглядають так, як неначе вони зараз взорвуть тобі башку, да? А вони взорвуть. Єдина проблема, що я не знаю, наскільки камера передасть це сяйво, тому що блискітки з цієї палетки – це абсолютна розсип, це зіркове сяйво. І я не знаю, як це передати. Я ж не полінилася, збігала, принесла хайлайтер від Ріани. І оце дуже схоже на те, що робить він, тому що він виглядає таким білим, кольоровим, але по факту, подивіться, посмотрите, господи, воно переливається вологим, розсипчасто дрібним, блискучим сяйвом. Це тільки в житті красиво, от що я вам скажу. Найбільша проблема таких блискіток, що їх складно зняти, блін. В житті я зібрала, коли нафарбувалася в день першої своєї розпаковки, я нафарбувалася цією палеткою, потім пішла гуляти, я стільки компліментів не збирала, мені здається, ніколи. Як вони сяють на очах, це що та з чим-то. Я думаю, що я візьму ось цю, як рожеве золото виглядає. І наносити їх треба виключно пальчиками. Пензликом це все вообще ніфіга не працює. Якщо мені вдасться, то я передам цей блиск через камеру, якщо ні, то просто повірте на слово. Я не буду наносити прямо в куточок ока, бо в нас ще одна блискітка на огляді. І я дозамовила хайлайтер, тому що якщо ці тіні роблять таке, що там витворяє хайлайтер? У куточок ока я нанесу окрему блискітку, в них є кремові блискітки тіні. Знову ж вона виглядає набагато яскравіше в житті, ніж мені вдалося це зазняти на будь-яку камеру, на камеру айфону, на камеру Sony, оцієї моєї камери, яку я зараз знімаю. Зараз сватчаньом, але ви нічого не поймете. Ну, я ж кажу, нічого не понятно. Я просто повторюю той макіяж, який я робила в день, коли розпаковувала косметику, наношу в куточок цю блискітку. Вона мені, до речі, теж здалася такою посередньою, але на сонечку, дуже шкода, що сьогодні нема сонечка, вона виглядає дуже яскравою. Це в мене у відтінку 01. До речі, я не кажу вам відтінки, ця палетка в мене теж в 01 відтінку. Пудра в мене була в 02. Ще одна спроба показати вам, як воно мерехтить. На кожен день супер палетка. Знову ж, да, перші рази дуже шкода чіпати ці рафільчики, руйнувати ці малюночки, оттиски, але життя є життя, і потім, коли на третій раз вже починаєш нею фарбуватися, ти вже просто насолоджуєшся якістю та рештою пакування. Щоб ви понімали, з цих рум'ян почалося моє знайомство з брендом. Не в сенсі, що я їх десь тестувала, а в сенсі, що я вперше побачила в соцмережах цю косметику саме через цю колекцію, яка називається Strawberry roccoco. У мене третій відтінок. Я бачила у відгуках, що люди казали, що вони доволі такі бліді. Як я й сказала, третій день користування, підтверждаю, вони бліді. У них дуже красиве пакування, мені подобається оцей елемент, як віконечко якесь з малюночком. Ще хочу помітити, що вони доволі класно тримають свій малюночок, ось цей візеруночок, тому що я після стількох використань використовувала я їх вже разів 5 і дуже інтенсивно використовувала, бо щоб їх нашарувати, це треба прям пензликом постійно туди-сюди назад. Вони просто чудово зберегли свій малюночок, я все ще можу роздивитися кожну детальку, кожен напис. Набираю пензликом. Мені потрібно нашаровувати десь хвилини дві ці рум'яна, щоб я щось побачила до того ефекту, який я зазвичай на собі люблю. Але я знаю, що багатьом людям такий ефект може сподобатися, прості господі. Я, звісно, люблю більше пігменту, я не люблю, щоб мені треба було витрачати на продукт стільки часу, я по 2 хвилини можу нашаровувати ці рум'яна. Але сказати, що вони нічого не роблять, буде неправдою, тому що дійсно я бачу колір, він дуже ніжний, він дуже ніжно розкривається на обличчі, але він присутній. Замовляти ще відтінки, пробувати в інших кольорах бажання немає, тому що у мене чомусь враження, що вони всі будуть плюс-мінус однієї формули. Але мати такі рум'яна в такому дизайні, блін, я за цей дизайн, ну ви поняли, я продалася за цей дизайн. <laughs> Я можу їм, блін, пробачити багато чого. У мене так і з чоловіками. За красиві глаза. Не про це. Нафарбую вії, брови я вже закріпила. Як ви вже зрозуміли, в цьому відео є інтеграція. Я в цьому відео рекламую сервіс, через який я замовляла, саме Meest China. І дійсно це дуже зручний сервіс, якщо ви надумаєте собі щось замовити з Китаю, з Кореї також я через них замовляла, то дуже раджу. Там в описі я залишу інформацію, посилання, буде зручно все знайти. Але виглядає все так, неначе я, блін, рекламую цей бренд, тому що я в повному захваті. Як я вже і сказала, давно мене не вражала косметика так, щоб вона мене надихала фарбуватися. Все приїдається. Коли в тебе багато косметики, це приїдається теж. І ти фарбуєшся вже просто тому, що ну, зранок я сьогодні буду знімати, кудись піду, тому я нафарбуюся. З цією косметикою я фарбуюся, тому що я надихаюся, дивлячись на ці пакування. І так, якби навіть, мені здається, вона була не дуже класної якості, вона би мені все одно подобалася. Але дуже приємно те, що вона при цьому ще й класно працює, особливо тіні, наприклад. Те, як вони сяють, я знову полюбила, блін, блискітки на очах. А ще я полюбила, боже, тут ми переходимо до ледь не найулюбленішого мого на здивування, вообще-то. І це lip cream, крем для губ. Зараз я трошки консилеру нанесу.
Мені щось не дуже подобається, як мені перекрила тональну основу навколо губ ділянку. Це перший продукт з усієї колекції, який чимось пахне. Можливо, це на мене впливає. І не просто чимось пахне, блін, це пахне як клубнічний йогурт. Це було дуже драматично, I'm sorry. Сказати вам, що я нічого не очікувала від цієї помади, це нічого не сказати. Я давно вже розробила для себе формулу, якою я фарбую губи, я вам неодноразово показувала. Це нюдовий олівчик, червона помада, градієнт, це все. Просто взяла затестити помаду, просто в першому кольорі, рандомний колір. Ця формула нагадує мені пудрову, гелеву і одночасно кремову текстуру. Вона стійка, вона залишає пігмент. Тобто, дивіться, я тепер розташовую, а цей пігмент з цієї ділянки нікуди не дівається. Тобто це ще й тінт. Вона відчувається як щось вельветово-кремово-гелеве, при цьому суперкомфортно зволожене, коротше, 3 дні ношу тільки цю помаду, я не брешу. І я не наношу її ні на олівець, ні на якусь базу, я просто фігачу її отак на нижню губу, потім роблю. Тобто я не наношу її навіть там на всі губи, розтушовую пальчиком. Ладно, наношу, трошки можна. Все. Таких м'яких, пудрових, вельветових губ мені не зробить жоден продукт в моєму арсеналі. А в мене дуже багато косметики, як ви можете уявити. Я, блін, б'юті-блогер. З усієї косметики від цього бренду, що я наразі тестувала, найулюбленіша в мене це помада. От правду кажуть, коли нічого не очікуєш, тебе може щось дійсно вразити. Що я вам можу сказати? Я вже все, блін, сказала. Всі мої емоції передані максимально щиро, відверто, тим більше я тестую цю косметику вже багато днів, і я перепочити б тобі, тьотя, звісно, трошки. Ця косметика мені дуже сподобалася. Я всю її виклала собі на столик, всю її використовую з задоволенням. Можу сказати лише, що, певно, рум'яна в мене не так часто будуть в ходу, тому що просто мені зручніше взяти щось більш пігментоване. І можу сказати, що блискітки для очей окремі я дуже рідко використовую, мені знову ж зручніше, коли все є в палеті, а тут вони доволі такі якісні, яскраві, тому можна використовувати виключно її. Пудра просто приємно мати таку на столику. Помада без коментарів, помада, не знаю, напишіть, як вам, може мене, звісно, безпричинно вштиріло, але мені так подобається, як виглядають з неї губи, і натурально, і при цьому дуже ніжно. Колір, до речі, дуже класно підібраний. Палетка, ну що тут скажеш, абсолютно базова, красива палетка. Я б взяла її ще в іншому кольорі з яскравими кольорами і спробувала їх. Судячи з відгуків, які я бачила, які я читала, вони теж доволі такі середньо пігментовані, але від цього вони зручні для того, щоб новачки могли зробити собі яскраві макіяжі і не сильно помилятися, тому що вони класно розташовуються і пігмент не в'їдається, знаєте, в око. Спонжики супер, м'якусі. Мені все сподобалося. Коли до мене прийде ще нова косметика від цього бренду, я гадаю, що я повернуся ще одним оглядом, тому що мені цікаво, наприклад, як себе будуть поводити продукти для обличчя, такі як Контурінг, хайлайтер. Я сподіваюся, вам було цікаво це подивитися. Я сподіваюся, я вас, можливо, надихнула спробувати щось з цих продуктів, тому що вони реально варті того, якщо вже купувати, чесно, на мій розсуд, якщо вже купувати якусь косметику middle сегменту, я маю на увазі за вартістю, то, блін, ну ці пакування, come on. Такий макіяж в мене вийшов, ви можете його пороздивлятися. А я поки подякую вам за перегляд, запрошую вас в свої соцмережі, такі як TikTok та Instagram. Буду дуже вдячна, якщо ви підпишетеся також на мій канал тут в Ютубі, напишете якийсь коментик, лайкусик поставите. Сподіваюся, вам це відео було цікавим. І також сподіваюся, що ви в безпеці. Побачимося вже з вами зовсім скоро. Па-па!